Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на місяць квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Але пам'ятаємо, що пасьянс показує тільки акцентні, дуже важливі події, на що вам варто звернути увагу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць показує якісь таємниці, а також тривогу. Чорна киця поруч показує обман. Будьте уважні в будь-яких ваших важливих ситуаціях. Обман та тривога. Ось тут вище часник, він показує захист та зцілення. Книга – це нова зустріч, а також нова інформація. Підкова показує вдачу. Щось ви будете вдало вирішувати, або ситуація якось складеться на вашу користь. Хочу звернути вашу увагу, друзі, на замок. Це якийсь тупік, котрий у вас був на початку цього періоду, на початку квітня. А потім, як ми можемо бачити, ось так за чергою, цей тупік зникає, і ось тут захист та зцілення. Можливо, хтось вам допоможе вирішувати ваше якісь важливе завдання. А можливо, це показує, що, наприклад, ви трохи прихворіли, і потім це все завершується, захист та зцілення. І ось тут у вас зірочка, котра показує здійснення вашої мрії.
Саме в першій декаді квітня знак зодіака Тілець. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще, друзі, у вас тут є кохання, серце ціле, не розбите і показує кохання саме в цей період. Зверніть на це увагу, і якщо, наприклад, у вас будуть якісь нові стосунки або нове знайомство, одразу не робіть поспішні висновки, тому що ця людина може бути для вас на все життя. Іноді Всесвіт краще знає, що він робить, і поки ми розбираємось, хтось може увести вашу судьбу, вашу долю, людину вашої долі, як то кажуть, з-під носу. Так що нікого не відпускайте і не ставтеся легковажно до якихось знайомств. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Тілець. Місяць квітень, 2025 рік. Хочу нагадати, що до середини квітня ретроградна Венера і до 7 квітня ретроградний Меркурій. Саме тому ситуації можуть бути неочікувані, несподівані, а також трохи ніби та математична задача, такі, які необхідно вирішувати. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Знову ж таки, зірочка, виконання вашої мрії. Іноді так буває, що людина багато працює, а потім в самий несподіваний момент ця мрія нарешті здійсниться. Ось саме зараз така ситуація. Вона два рази повторюється і тим самим пасьянс для вас це підкреслює. Ось тут подвійні стандарти, дзеркало. Будьте уважні та обережні. Не попадіться ні в яку пастку, наприклад, коли керівництво вам обіцяє одне, а робить зовсім інше.
Завжди думайте своєю головою, щоб самому не наробити помилки. Знову ж таки, повторюється ось ця книга, це зустріч, нова зустріч, а також нова інформація. Карта руни, прийняття важливих рішень саме всередині квітня для тельців. Ось тут, друзі, зверніть увагу, тут ваша мрія здійснюється, а тут ваша мрія не здійснюється. Це ось саме цей момент може стосуватися грошей. Ось тут гроші, гроші, кувшинчик з грошима і нездійснення мрії. Дивіться по своїх обставинах, що саме це може означати. Наприклад, ви отримали посаду, але зарплатня значно менше, ніж була у попереднього спеціаліста. Це може залежати від кількості дипломів, або стажу, або досвіду. Різні можуть бути варіанти. Але ви маєте розуміти, що ось таке також можливе. Тут начебто гроші вам приходять, вони для вас випали, але чомусь поруч не здійснення мрії. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут для вас ящерка. Вона показує якісь непорозуміння, м'яко кажучи, скандали, ворожнеча. Для того, щоб запам'ятати те, що для вас важливо, можна писати на лістик, для того, щоб якось відредагувати, якщо це в ваших, звісно, силах. Тому що іноді Всесвіт розписує події так, що ми їх можемо тільки отримати, а не якось змінити. Бувають різні ситуації. Іноді необхідно змінити тільки ставлення до цих речей, наприклад, не сумувати за те, що планували великі гроші, а отримали якісь посередні. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Тілець, місяць квітень.
2025 рік. Знову ж таки, карта руни, прийняття важливих рішень. Іноді, коли ми приймаємо важливе рішення, через деякий час ми розуміємо, що головне – це зовсім не це, через що ви хвилювалися. Саме так філософськи намагайтеся мислити, і ваші справи будуть йти краще саме собою. Дивимося, друзі. Подивіться. Часник – це захист та зцілення. Дуже гарна потужна карта, це ніби покровитель. Захист іде від когось. Ось це водограй, це натхнення. Чимось ви будете надихатися, чимось дуже будете задоволені, і це вас буде надихати на якісь гарні справи. Зверніть увагу, багатство. Багатство, червона стрічка. І знову ж таки ваші гроші, зверніть увагу, друзі. Ось ваш кувшинчик з грошима. Гроші, захист та зцілення, натхнення, багатство, а також прийняття важливих рішень. Сьогодні ми з вами дивимось для знаку зодіака Тілець на місяць квітень з застереженням. Карта Туз чаш, порадам, король чаш, а також одна карта для тих, хто в квітні тільці святкують свої дні народження. Вісімка пентаклів. Друзі, застереження, туз чаш. Можливо, ваші емоції не мають бути показані на загальний огляд. Туз чаш – це якісь такі грандіозні події, від яких ви будете в захваті, дуже задоволені, мабуть, щасливі. І карти вам радять, не показуйте на загал все, що з вами відбувається.
Порада. Король кубків. Це карти майже однакові, але це подія, а це людина. Ось цей король кубків, якщо ви жінка, то навколо вас буде людина зі гарними, зі світлими почуттями до вас. Це може бути як ваш чоловік, так і ваша кохана людина. Звертайте на це увагу і, можливо, вам необхідно більше спілкуватися або уділити друг другу більше часу, якісь позитивні емоції від короля чаш. Можливо, він вам чимось буде дуже допомагати в ваших позитивних моментах. Карта для тих, хто святкує свої дні народження. Вісімка пентаклів показує, що ваш рік буде насичений роботою, результатом від цієї роботи, і ви будете цілком тим задоволені. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів, дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.